Перед тим, як зануримося в історію, напишіть у коментарях, з якого ви міста чи країни, нам дуже цікаво, звідки нас слухають. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити найцікавіше. Ну що ж, починаємо. Вона впала лицем у холодну плитку між зливою жовтих цінників на гречку та мовчазними пакетами кефіру, і серце її затихло так раптово, ніби за ветою невидимої руки. Навколо кожен видих завмер, немов сам магазин на мить перестав бути супермаркетом і перетворився на стерильну залу очікування останнього рішення. Настя ще кілька хвилин тому намагалася звести докупи список покупок. Мамі – хліб без глютену, собі найдісо найдешевший сир, бо стипендія розтанула, мов сніг навесні. Вона почувалася дивно легкою, ніби тіло стало порожнім мішечком. Коли пульс у скронях перетворився на глухий барабан і під ребрами защеміло, згадала сон, у якому хтось гасить лампу натисканням пальців. Сон завжди закінчувався різким стрибком у порожнечу. Тепер порожнеча прийшла наживо. Сергій, охоронець у темно-синій формі, помітив її нестійку ходу ще за дві полиці. Він звик прочитувати людей так, як читають етикетки. Швидко, без зайвих вагань. У ті мить у Насті обірвалася нитка свідомості. Пакети полетіли. Магазинний світ завис у неоновій тиші. Сергій кинувся, ковзнувши коліном по гладенькій підлозі. Ніс запах дешевого пластику. Пальці тремтіли, але він поклав долоню на її шию. Пульс мовчав. «Дихання немає», – прошепотів він, а десь за спиною тоненький жіночий голос видихнув. «Викликати швидку». Відстань між тим вигуком і реальністю видалася Сергію вічністю. У його пам'яті виринув інший запах – бензин і сірка. Багато років тому батьковий гараж спалахнув серед ночі, і Сергій, тоді ще юний, довго бив кулаками по зачинених дверях, поки вогонь не відгородив від нього все – батька, дитинство, спокій. Того разу він не встиг. Сьогодні він уже не був хлопцем, але страх запізнитися виріс разом з ним. Він розстібає її тонку куртку, лічить удихи неіснуючого повітря, ставить долоні на груди. Тридцять натисків. Рахує півголосу, ніби читає молитву без священика. Один, два, три. Кістки настирливо скриплять під його долонями. Він боїться натиснути сильніше і водночас боїться не дотиснути. Чотирнадцять, п'ятнадцять. Піт збирається між лопатками, а в голові крутиться «Ще трохи, будь ласка, ще трохи дихни».
двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Шум коліс каталки, надсадний сигнал сирени, а Сергій іще тримає її холодну долоню, поки фельдшер надягає маску з киснем. Йому здається, що вмить, коли пальці Насті ледь-ледь смикнулися, щось у його власних грудях клацнуло, переносить тягар років кудись убік, знайоме, але неймовірно живе, я ще можу. У лікарняній палаті Настя прокидається без відчуття часу. Біла стеля, шурхіт тканини, у вікні облізлі каштани Павлограда. Хтось називає її на ім'я, але звук долітає наче крізь воду. Потім медсестра тихо. Ви народилися вдруге. Скільки часу? Шепоче вона хрипко. П'ять хвилин без дихання, охоронець тричі робив компресії. Настя невпевнено посміхається. У дитячих казках хтось мешкав на сьомому небі, тепер вона відчуває себе десь на сімнадцятому підвалі під землею, але жива. Настя пригадує дитячу кімнату з плакатами анатомії, які вона колекціонувала. Там були кольорові малюнки серця, легень, стрілочки до аорти, до бронхів. Вона уявляла себе сильною хірургинею. Та коли молодшу сестру схопив невблаганний напад, дев'ятирічна Настя стояла, затуливши вуха, і крізь пальці чулося утробне хрипіння. Лікар приїхав пізно, сестра більше не вдихнула. Відтоді Настя боїться тиші, у якій не чути подиху. Через два тижні вона повертається до гуртожитку. На сходах пахне кавою і холодним пилом. Однокурсниця Марина дивиться співчутливо. Тебе не було на модулі. Кажуть, ти знепритомніла прямо в магазині. Настя кривиться. Та, торбинка здорожчала, я вирішила трохи відпочити на підлозі. Жарт куций, але таки смішить. Уночі вона трясеться під ковдрою, шипіння у вухах схоже на приглушені кроки. Вона вистукує кінчиками пальців по грудях ритм раз, два, три, наче тренується на собі. На парі з аускультації Настя не може знайти серцевого поштовху у манекена. Примарна плутанина між власним пульсом та чужою відсутністю нібито замкнула довкола неї прозорий ковпак. Після заняття вона підходить до декана, видихає. Я забираю документи. У тиші коридору слова падають важче, ніж удари Сергієвих долонь. Декан звично сумний. Лікарі, які бояться непритомностей, як пожежники, які бояться диму. Вона киває, хоча знає, боїться не диму, а порожнечі після вогню. Сергій тим часом повертається до нічної зміни. Керівник головного офісу, гладкий чоловік у лискучій краватці, усміхається натягнуто. Молодець, відмовся від коментарів пресі. Ніхто не має знати, що у нас клієнти помирають між акціями. Сергій ковтає слова, але всередині ніби чує порожні удари, ще не біль, але натяк. У туалеті для персоналу він накладає руки одна на одну, пробує робити тиск на повітря.
Перші десять рухів яскраво болять у грудях, серце стискається, немов під брудною рукавичкою. Він знімає форму та, дивлячись у дзеркало, бачить під білою рубашкою тонкий шрам після стентування. Кардіолог сказав: «Бережіть себе». Але кого він міг берегти, коли поруч хтось задихається? Сергій сміється тихо. «Бережи себе, як не встигнеш і нікого не буде». Дорогою додому він купує хрусткі булочки, доньці Вероніці на сніданок. Удома все дрібне, безлад іграшок, гуркіт пральної машини, запах підгорілого молока. Десятирічна Вероніка ловить його натомлений погляд. «Тату, ти сьогодні врятував когось?» «Можливо», – відповідає він. «Ти супергерой», – переконано каже дитина. Він махає рукою. «Ні, я просто нічний охоронець». А сам чує натомість: «Я той, хто ще може». Та між словом «може» і «супергерой» різниця у тридцять натисків. Настя пакує валізу, їде в Жовті Води, де запах сирої акації змішується з металевим присмаком шахт. Мама лежить після інсульту. Права рука безвольна, усмішка крива. Вночі Настя сидить у кухні, перебиратиме мамині ліки, слухає, як стіни дихають цвіллю. Вона запитує себе: кому я потрібна, якщо не можу втримати свідомість? У ванні дзеркало запітніло, вона малює пальцем криву лінію життя і раптом згадує хрип молодшої сестри. Потім тихий мамин шепіт: «Доню, твої руки ж теплі, не відмовляй їм». Під ранок Настя заходить у старий парк, де коли-то збирала каштани з сестрою. Жодного листка на деревах ще немає, вітер шкрабає стовбури, ніби стряхує пил пам'яті. Вона сідає на лаву і притискає долоні до грудей. Чує власне серцебиття, трохи нерівне, але живе. Вперше за довгі роки вслухається у ритм, не тікає від нього. Тридцять разів він натиснув, щоб я знову чула себе, шепоче вона. Через місяць вона стоїть перед дверима деканату. Долоня тремтить, але двері відчиняються легко. «Я хочу повернутися», – говорить без прелюдій. Декан підводить брову, трохи зворушений. Чи не запізно? Вона усміхається тихо. Запізно було б тоді, коли я відвернулася від себе назавжди. Іде коридором, вчепившись у зшиток із написом «Методи серцево-легеневої реанімації». Увечері вона дивиться ролики, як правильно ставити руки, як відкидати голову, як рахувати. У повітрі кімнати лунає монотонне «один, два, три, один, два, три», ніби метроном відраховує не час, а відстань між життям і смертю. Сергій ночами прокидається від різкого болю під лівою лопаткою. Кардіолог призначає нові таблетки. «Нічого критичного, але спробуйте хоч іноді спати», – каже лікар. Сергій киває.
У магазині він починає ловити погляди покупців. Хтось упізнає його з фото у місцевому пабліку, але більшість проходить повз. Їх цікавлять лише акції. За касами юна продавчиня тихо. То ви той охоронець, а вже ж? Він знизує плечима. Я просто там був. Дівчина блимає. Колись і вам хтось допоможе. Він відвертається, бо не хоче, щоби в очах хтось прочитав справжній страх. Одного дня він може не допомогти собі. Настя складає список на пожовтілому листочку. Ті, кого не встигли врятувати, і ті, кого вдалося. Мамин інсульт ледь не перейшов у першу колонку, але втримався у другій. Сестра назавжди в першій. У кінці списку вона вписує «Сергій, чуже серце, тримається». Цей рядок поки що без дати. Осінь минає невпевнено, раз у раз крапає дощ. Настя починає інтернатуру у реанімації. Перше чергування, занурення в постійний дзвін моніторів, запах антисептика, холодні металеві поручні ліжок. Ніщо не готує її до того моменту, коли у дверях з'являються носилки з сивуватим чоловіком у знайомій темно-синій формі. У картці «Зупинка серця, час транспортування – десять хвилин». Вона впізнає шрам під ключицею. Світло лампи зрадницьки підкреслює синяву губ. Настя ковтає повітря так, ніби цим повітрям можна підперти стелю, щоб вона не впала. Інший лікар на ходу. Готуємо дефібрилятор, ставимо катетер. Їй здається, що за секунду почує, як хтось скаже «Хто тут новенька, ще відійди». Але слова не звучать, бо вона сама вже ставить коліна до ліжка, перевіряє позицію рук. Компресії мають бути глибокі й чіткі. Її рот шепче «Тепер моя черга». Перший натиск. І в голові лунає крик тієї далекої ночі від сестриної спальні. Другий – усмішка матері, яка вірить у теплі руки доньки. Третій – обличчя Сергія, коли він своїми ж руками стиснув її грудну клітку. Рахунок тече крізь пальці. Одинадцять, дванадцять, тринадцять. Лікарі поруч ніби розмиті, лише Сергієві груди під її долонями ясні, мов хліб на стійкій дошці. Вона відчула маленький, майже невловимий поштовх. Серце намагається знайти ритм. Двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Пауза. Команда. На моніторі ламаною зеленню прокидається хвиля. У кімнаті чути, як хтось видихає полегшено. Настя відчуває, що плаче, але сльози не котяться, вони застрягли десь у грудях. Сергій приходить до тями через годину. Лампа над ліжком мерехтить, і він крізь напіврозплющені повіки бачить знайомий силует у білому халаті. Голос тихий, але впевнений. Не ворушіться, усе під контролем.
Він мружиться, намагається усміхнутися. Ти та... що? Шепоче. Вона стискає його долоню. Так. Я та, що між гречкою і кефіром. За мить додає ще тихіше. Тепер стою між вами і темрявою. Надвечір Настя виходить на дах лікарні. Каскад червоних дахів, далекі вогні трас, травневий вітер. Вона спирається на перила, притискає до грудей складений квадратик паперу. Записку, яку знайшла в Сергієвій кишені, поки віддавала речі в приймальному. Якщо моє серце зупиниться, натискай тридцять разів. Твої руки сильніші, ніж думаєш. Нижче нечітка підпис на Закарлюка та номер телефону доньки Вероніки. У разі чогось. Настя всміхається до нічного неба. Їй не треба нічия санкція, щоб дихати, а вона йде коридором, і стіни лікарні відлунюють ритм її кроків – один, два, три. Вперше за багато років ці кроки не видаються втечею, бо тікати більше немає від кого. Страх залишився за дверима, там, де ціна каші та кефіру могла стати перепусткою до небуття. Вона думає про те, що серце її сестри замовкло раз і назавжди, але саме тому у світі стало більше однієї людини, готової натискати тридцять разів доти, доки хоч у когось є шанс дихнути. Унизу, у палаті, Сергій спить неспокійно. Йому сниться магазин, де всі полиці порожні, а підлога дихає. Посеред вакууму стоїть Настя в білому халаті. Вона не каже нічого, але шепіт лунає скрізь. Один, два, три. Він усміхається, бо вперше за довгий час цей рахунок не здається зворотним відліком до кінця, а радше кроками до ще одного світанку. Світання над лікарнею тихе, ніби хтось тримає палець на пульсі міста і не дозволяє йому прокинутися занадто різко. Настя прислухається, як у підвалі котельні воркоче котел, як десь у відділенні породіль тихенько заплакав немовля, як за стіною Сергієвої палати натискають кнопку чайника. Звуки життя. Кожен – мініатюрний стук серця. І кожен вартий тридцяти натисків, якщо знадобиться. Вона повертається до роботи, залишаючи попереду довгий коридор невідомих викликів. Але тепер кожен крок несе в собі спокійне знання. Іноді достатньо тридцяти рішучих рухів, аби змінити цілий всесвіт. А всесвіт починається з грудної клітки людини, яку ти тримаєш між собою та темрявою. На столі чергової медсестри мерехтить монітор. Б'ються зелені зубці, ущільнюючи ритм пережитого дня. Настя вдивляється в них, і кожен зубець здається їй тихим нагадуванням. Серце можна змусити говорити знову, навіть коли воно втомилося. Потрібна лише сміливість на перший натиск. А далі рахунок поведе тебе сам.
Вона виходить з відділення, притискає стетоскоп до кишені, усміхається чи то собі, чи то нічному вітру. Відчуття, ніби в грудях давно заглушений механізм нарешті увійшов у правильний ритм. Не для того, щоб не падати, а для того, щоб піднімати інших. І десь далеко, у перших променях ранку, вершиться найпростішим пронизливим звуком маленьке чудо – вдих людини, чий пульс щойно повернули до життя.